Шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ВІТЛА П С В в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з будівництва та подальшої експлуатації багатопаливної автомобільної заправної станції з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів за адресою Одеська область, місто Білгород-Дністровський, вулиця Шкільна, будинок чотири А. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Тому для початку нам необхідно зрозуміти, чи є з нами представники громадськості. Прошу представитися, щоб ми могли зафіксувати в протоколі або в акті про відсутність громадськості.
Доброго дня, я представник розробника Шевченко Ірина.
Доброго дня, представник ТОВ «ВІТЛА П С В» Сарабецький Іван Дмитрович.
Тому ми фіксуємо, що на даний час представників громадськості немає. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представ-, представників громадськості. Чекаємо.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, е, тому будемо вважати, що наші громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Єдине, ми би хотіли ще раз почути прізвище Івана, представника ВІТЛА П С В, щоб ми змогли коректно в акті в нашому вказати.
Сарабейський.
Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення, всього найкращого.
До побачення.